Так, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про горанку. Горанку Юмз двадцять двадцять. Ось. З одної сторони моє поле, з другої сторони два города люди віддали. сімдесят соток. Тяжка земля. Ну так, пригорує вроді нормально. Це я в, в розгін горав посередині ріж... рівчачок лишив. Там був горбок, бо я в склад горав, тепер в розгін. Ось так він горе. Мій новий плуг. Рівно, гарно пригорує, більш-менш все. Такі от скиби викидає блискучі. Я відгорував. По плугові привіт дядьку Сашкові, в нього лівий, і я собі купив лівий. Купив на Оліксі, їздив недалеко там, біля, біля нас був плуг. Їздили з батьком, зілом купляли. Такі ось справи. Плуг типу Kverneland. Це вже гусніми покупляв, вони вже навіть попритиралися. Вчора, о, три гуснімчика. Вчора горав городи, таке залипче все було, городини, городини погано горати. А от поле виїхав, красота. Ну, дивіться, як середня полиця витерлась. Дуже гарно блистить вона. Трошки надгризана. І так, що по плугу? Для останнього корпуса буде легше розказати. Купив я його трошки в плачевному стані. Третя точка була рагульна. Вона зігнулася майже зразу. Я її викинув. Це кусок рами з старого плуга, так вирізав. Пальчик, ще один отвір. Тяга повздовж надав євро другий, від балки лишилася. Ось так там приварив, тут приварив. Люфтів немає, все чітко. Мені подобається. Навіть регулювання є, якщо дуже треба, то вже таке. Далі. Цей палець був розвернутий в цю сторону. Я так попробував, мені не сподобалося.
Перекинув його на наружу. Далі. Він трошки неправильно стояв. Видно, сварочний шов. Та ще ребром усилював. Тут я вирізав сантиметр. Тобто його зробив трошки більший захват, більший угол. Повернув трошки раму, да, на, на трошки більший угол. Третю точку зробив. Далі колесо було приварене ось тут. Між першим і другим корпусом. Воно мені теж не подобалось. Переніс назад. Труба вісімдесят на вісімдесят профільна. Я її сюди варив. Проблем не було. Тут зрізав, так, щоб не, не забивалося. Колесо газоновське. По кругу полосу наварив, бо воно трохи зігнуте було, усилив його. Далі. Плуг був дуже низький, низь... рама низько до землі. Ось цих ось два болта було ось тут. На дванадцять сантиметрів я його підняв. Підняв раму, опустив корпуса. Ось. Тут у нас болт на тридцять. Палець, палець з різьбою, там ліва різьба, там велика гайка спеціальна, він теж цих болтів надавав. Тут болт на двадцять, він типа зривний. У мене зривало тільки середній, я зачепився дуже за серйозну арматуру. Трошки зігнуло, то я оце от ребро, що приварив, вирізав, бо його, скажімо так, вирвало. Не, не по сварці, а сам метал. Там ще ребро є. Плуг в задовільному стані був. Мені він подобається. От польові доски більш-менш нормальні, полиці нормальні. Грудинку одну нову дав, башмака дав нового, бо він тут штампований. Долота я вже поперевертав, трошки краще дере землю, не лишає такої плужної підошви. Леміша одного дав, пару долот дав, грудинку нову, полицю я вже купляв нову, бо там по, сус- по сусідстві була. Він ще навіть крутиться, кожен корпус. Таке нехитре регулювання. І тут є, і там є. Таке ось по тракторі. Трактор як трактор працює, там трошки любить голову, як, як всі трактора. Ну нічого, любить голову, ну зато коли з ним все добре, мені подобається ним працювати. Робив кабіну для себе, комфортно там все. Все з ним добре. Горати мені ним подобається, горе він нормально. Привикати, привикати до лівого не, не треба сильно було.
Знов щось по мотору, такого серйозного нічого. Єдине, що зробив, ящичка собі. О! Тут цепочку вожу. Такий от ящичок. Так трошки краски було, покрасив. Так ось збоку воно виглядає, мені дуже подобається. Ящик такий для інструментів, чисто для інструментів. Калітка збоку. Думав, буде неудобно, а потім ні. Колесо вліво вивернув, в дверку вперся, ніхто не залізе, антивандально. Вправо чуть-чуть далі, ніж нуль. Ну, чуть-чуть далі, чим рівно вивернув. Відкриваю ящик, там в мене ключі, болти, гайки. Такі во. Такі ось справи. Так ось горанка в нас йде. Там згорав сім і три гектара, тут буду пробувати дискувати. Та близько п'яти з копійками гектарів. Таке трошки людям горав, ну людям щось гореться хуже, ніж на полі. Не знаю, може на полі тяжкіша земля і цей плуг для тяжкої землі. Ну, то таке. Плугом довольний, трактор трошки це я, ну, теж довольний, все з ним добре. Світло, музика, тепленько, що ще хотіти. Ладно, всім пока.